Шановні глядачі, зараз для вас лунатиме пісня, яка була написана у співпраці з Ігорем Миколайовичем. Окремі оплески. Пісня, яка нагадає кожному з вас, що всі ми родом з дитинства. Ми закликаємо вас пам'ятати про це, берегти свою внутрішню дитину. І цю пісню неймовірно красиво для вас виконають випускниці Кошманівської школи. Зустрічайте.
Що то, скажи, за діти, дивляться ніжно з фото, їх не впізнати ніби, в тебе питають, хто ти. Чи були ми колись малими, чи то наснилося, до себе дорослих прийшли наче в гості, невже ми змінилися? Час рікою для нас з тобою пливе у щасливу даль, та дитинство безмежно чисте, прошу, не забувай. Стануть дорослими діти, стануть батьки старими, так все влаштовано в світі, літо приходить в зиму. Тільки повторюю вперто найкращі дитинства звуки. Мамо, я хочу цукерку, тато, я хочу на руки. Чи були ми колись малими, чи то наснилося, до себе дорослих прийшли наче в гості, невже ми змінилися? Час рікою для нас з тобою пливе у щасливу даль, та дитинство безмежно чисте, прошу, не забувай. Чи були ми колись малими, чи то наснилося, до себе дорослих прийшли наче в гості, невже ми змінилися? Час рікою для нас з тобою пливе у щасливу даль, та дитинство безмежно чисте, прошу, не забувай.